А ви помітили, що у різдвяних фільмах діти завжди набагато кмітливіші за дорослих? А Санта – це найкрутіша людина у світі. У цій підбірці є все. Від милого хлопчика, який перетворює дім на фортецю, жартую, Кевіна тут не буде, ви і так про нього в курсі, до Санти, який спокійно вирішує найскладніші святкові кризи. Отже, беріть свою родину, гарячий шоколад і налаштовуйтесь на перегляд. Привіт, з вами Кіновідьма, і сьогодні у нас меню підбірка сімейного кіно на різдвяно-новорічний період з капельками ностальгії для батьків і, можливо, чимось новим для діток. Полярний експрес, The Polar Express дві тисячі четвертого року. Хлопчик, який втратив віру у Санту, отримує другий шанс повірити у дива, коли загадковий потяг забирає його на північний полюс. У потязі на нього чекають неймовірні пригоди, нові друзі і найважливіший урок – віра в дива ніколи не зникає. Цікавий факт. Том Генкс озвучив одразу шість персонажів, включно із кондуктором, героєм і Сантою. Рейтинги шість і шість на I M D B, Rotten Tomatoes п'ятдесят шість від критиків і шістдесят три від глядачів. Нова різдвяна казка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Самовдоволений телемагнат Френк – жадібна та зла людина. Але все змінюється в різдвяний вечір. Йому доведеться зустрітися з привидами минулого, теперішнього та майбутнього. Потойбічні гості мають змусити Френка переосмислити свій погляд на життя. Цікавий факт. Під час фінальної сцени, де всі співають «Дай своєму серцю трошки любові», головний герой Френк Крос, Білл Мюррей, вигукує фразу «Погодуй мене, Сеймуре», що є відсиланням до фільму «Крамничка жахів» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, в якому Мюррей теж знімався. Рейтинги шість і дев'ять на I M D B, Rotten Tomatoes шістдесят дев'ять від критиків і сімдесят один від глядачів. Як Грінч украв Різдво. How Grinch Stole the Christmas двохтисячного року. Грінч – зелений відлюдник, що живе у горах. Ненавидить Різдво і вирішує зіпсувати його мешканцям Ктоградом, вкравши їхні подарунки та прикраси. Але його плани змінюються, коли він зустрічає маленьку Сінді Лу, яка нагадує йому про справжній сенс свята. Цікавий факт. Джиму Керрі довелося пройти курс технік для агентів Ц Р У, щоб навчитися витримувати багатогодинний грим. Рейтинг шість і три на I M D B, Rotten Tomatoes сорок дев'ять від критиків і п'ятдесят шість від глядачів. Грінч, The Grinch дві тисячі вісімнадцятого року. Ця сучасна анімація додає нових барв класичній історії. Грінч не просто ненавидить Різдво, він бореться із самотністю та відчуженням. Коли його плани зруйнувати свято наближаються до успіху, він відкриває для себе можливість дружби і співчуття. Цікавий факт. Студія Illumination настільки ретельно працювала над деталями, що на створення пухнастої шерсті Грінча пішло понад рік. Рейтинги I M D B шість і чотири, Rotten Tomatoes п'ятдесят дев'ять від критиків і п'ятдесят від глядачів. Сніговики Snowman, дві тисячі десятий рік. Історія трьох друзів, які вирішують встановити світовий рекорд, зліпивши найбільшу кількість сніговиків. Окрім веселих моментів, цей фільм має зворушливі моменти про дружбу, віру в мрії і різдвяні дива. Це кіно для душі, яке залишає після себе тепло і радість. Цікавий факт. Справжні сніговики для зйомок були створені вручну, і кожен із них мав свій унікальний вигляд. Рейтинги I M D B шість і один, Rotten Tomatoes сімдесят один від глядачів. Різдво Артура, Arthur's Christmas, дві тисячі одинадцятий рік. Артур незграбний, але добродушний син Санти. Випадково дізнається, що одна дитина залишилась без подарунка. Разом із дивакуватими помічниками він вирушає на шалено небезпечну місію, щоб врятувати її Різдво. Це теплий і смішний мультфільм для всієї родини. Цікавий факт: на створення фільму пішло чотири роки, щоб зробити його максимально деталізованим і захопливим. Рейтинг сім і один на I M D B, Rotten Tomatoes дев'яносто два від критиків і сімдесят шість від глядачів. Хроніки Різдва, The Christmas Chronicles, дві тисячі вісімнадцятий рік. Діти випадково руйнують сани Санти, і тепер їм доводиться об'єднати зусилля, щоб врятувати Різдво. Курт Рассел у ролі стильного Санти додає фільму унікального шарму та пригодницького настрою. Цікавий факт: у фільмі Курт Рассел виконує музичний номер у в'язниці, який став хітом фанатів. Рейтинги сім і нуль на I M D B, Rotten Tomatoes шістдесят вісім від критиків і сімдесят шість від глядачів. Мікі одного разу на Різдво. Mickey's Once Upon a Christmas, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Це чарівний мультфільм, розповідає три різдвяні історії, де головні ролі виконують улюблені герої Діснея. Це святкова подорож у дитинство, яка подарує затишок і радість усій сім'ї. Цікавий факт: один із сегментів фільму показує, як Дональд Дак і його племінники навчаються цінувати справжню суть Різдва. Рейтинги сім один на I M D B, Rotten Tomatoes шістдесят чотири від глядачів. Ельф, дві тисячі третій рік. Бадді, людина, яка виросла серед ельфів, вирушає до Нью-Йорка, щоб знайти свого справжнього батька. Він перевертає життя цинічних мешканців міста, наповнюючи їхній світ радістю і святковим духом. Цікавий факт: сцени, де Бадді взаємодіє з перехожими, були зняті без сценарію, що додало фільму імпровізаційної атмосфери. Рейтинг сім і один на I M D B, Rotten Tomatoes вісімдесят п'ять від критиків і сімдесят вісім від глядачів. Чудо на тридцять четвертій вулиці, Miracle on thirty-fourth Street, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Маленька дівчинка, яка не вірить у Різдво, зустрічає чоловіка, який стверджує, що він справжній Санта. Його чарівність і доброта змінює життя всіх навколо.
Фільм сповнений святкової магії та нагадує про силу віри. Цікавий факт: роль Санти зіграв Річард Аттенборо, відомий своїм неймовірно харизматичним виконанням ролей у британському кіно. Рейтинги шість і шість на I M D B, Rotten Tomatoes шістдесят від критиків і шістдесят три від глядачів. От і все, тепер ви точно готові до свят із натхненням і капелькою магії. Якщо хочете отримати ще більше ідей для затишних вечорів, підписуйтесь на мій канал, бо ви вже не хочете пропустити наступну порцію фільмів. Приємного перегляду, хай ваше Різдво буде таким же теплим, як цей список. З вами була Кіновідьма, побачимось, па-па.